Вже 10 січня о 19:00 у міському палаці культури Кременчука при світлі сотень свічок зародиться музична витонченість. Струнний квартет Black Tie подарує унікальні емоції для жителів та гостей міста. Виконавиці створять чарівний настрій у кожній ноті. У залі заграють світові шедеври Шопена, Баха, Бетховена, Моцарта та інших видатних композиторів. Виконавиці – випускниці Київської консерваторії та лауреатки багатьох престижних конкурсів. Серед них дві скрипальки, альт та віолончелістка. Талановиту гру їхніх струн почує кожен. Глядачі матимуть можливість поринути в атмосферу Різдва в Європі, адже саме ці шедевральні композиції звучать в соборах і філармоніях Європи на свята. А також неодмінно почуєте головний шедевр української музики «Щедрик» Леонтовича у виконанні квартету. Учасниці гастролювали в складах кращих оркестрів світу практично у всіх країнах і на всіх континентах, брали участь у записі саундтреків до українських та голлівудських фільмів. Вони переконують, що знають, як звучить гарна музика, та допоможуть її почути кожному. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.